Що зараз от є хітами продажу з беднаровської техніки?
Глибокорозпушувачі, Т Н чотири тисячі, дев'ять лап, профі з бункером.
Це
Бункер – це хід цього сезону, тому що тільки в BEDNAR фактично так потужно зайшов за останні там пару років. І ця комбінація дає можливість внести добрива на різний горизонт, що є дуже класним рішенням. Бункер великого об'єму, плюс модульна конструкція, коли господарство вже інвестувало в бункер, то цю концепцію можна тоді поєднувати з сівалкою, і це інвестиція вже буде в два рази дешевша, ніж, наприклад, купувати окремо дев'ять метрів сівалку. Можна цепляти до дисколапового культиватора, тобто, наприклад, той самий бункер, можна сівалку точного висіву, тобто, коли вже господарство інвестувало у бункер і глибокорозпушувач, то далі можна цю модульну конструкцію використовувати ефективно з точки зору інвестицій. Кожне господарство від того, як воно інвестує в техніку, також залежить його ефективність, і це важливо.